Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку. Двері відчинено.
Welcome! Дякую. Проходьте. Всім привіт, любі друзі! Ми зараз на вході в спільну школу. У нас ось тут домофон, ви сюди заходите і проходите вже в саме приміщення спільної школи. Там у нас двері в роздягальню, там, де ми перевзуваємося на зміни взуття. І ставимо куртки. Так. Отут у нас інфопоінт. Тут працюють і роблять різні справи, якісь, не знаю, які. <laughs>
Це наш кафетерій. Ми тут їмо дуже смачну їжу, яку готують для нас кухарі. А це в нас бібліотека. Тут можна почитати різні цікаві книжки, да, полазити.
Або полазити.
Ну, тобто тут можна робити дуже багато всього.
Ось це в нас комірки. Тут можна включити світло, у нас тут виключатель. Ще є зарядка, і тут дуже зручно поробити ТС, попрацювати над скрамом, на комп'ютері щось поробити, тому що тут навіть є зарядка.
У нас тут є лазалка. Зараз ось тут ця частина вона заблокована, але в принципі тут можна лазити, і це дуже-дуже прикольно.
У нас два учня пройшли цю лазанку повністю.
Да, повністю.
Тому можна розуміти, що це дуже важко.
Да.
Ось це у нас спортивна зала. Ми бачимо, тут зараз проводиться хелсвайс.
Да. І ще тут, із-за того, що тут високі потолки, тут дуже зручно орендувати приміщення.
Тут у нас спільно сходи. І взагалі в нас ось тут проводяться великі говірники. Welcome to Спільно School!
Welcome to Спільно School. Приходьте на екскурсію.
Приходьте на екскурсію, ми завжди будемо раді вас бачити.